Укриття відремонтоване. Перші двоє дверей протирадіаційні, всі інші металопластикові. До кожних дверей є окремий ключ п'яти екземплярів. Зберігаємо вчителів. Попередньо укриття розмежоване на два простори. Ось ця частина приміщення, ми її будемо використовувати як приміщення для наших активностей, зустрічей, нарад, ну і також за прямим призначенням для укриття населення під час дронових атак.
Угу.
Окрім цього, що ви бачите, у нас є ще завдяки співпраці із благодійним фондом «Людина в біді» в нас є певне обладнання. Ну, ми зараз його все встановлюємо і хочемо зробити так, щоб тут було як вдома. Ліжка, полички, книжки, ігри, ну, все таке.
Угу.
Значить, у нас на сьогодні резервна електрокотельня розташована. Запаси води.
Оце все, оце купа мусора, яка була в колодязі.
Ага, а ото він, да?
А він, що його унікальний, що він побудований прямо в срезі до цього. Бачите? Прямо в срезі до будівлі.
А, прикольно.
Прямо на фундаменті. Глибина зараз 16 метрів, мусора витягнули 9 метрів. І це все сміття, починаючи, ми прям музей навіть поповнили.
Ага.
Винтовку одну достали, монети достали, куча камня, дерева, куча бочки, двигатель від газона ще полуторки.
Прикольно.
І виходить, це якраз символ того, що не можна плювати туди, откуда будеш потім пити. І, як виявилось, потім підняли кадастр, а це ще, оказується, все наша земля, громада. Ми її вигорнули, будемо тут робити якийсь простір, може волейбольну площадку, тут же ДЮСШ. Вот.
Ну да.
І це у нас таких вже 11 повністю очищених колодязів. Тільки всі ті 10 вони обладнані ручними помпами і лавочками, а це буде просто для обслуговування для США, Дом культури, ми насос сюди вкинемо. Тут вирішили складати автомобілі, які пов'язані з війною, або орками отжаті, або пікапи розорвані, то рейнджер, все, що сталося від рейнджера, жовтневий наступ. От. І там хлопці загинули. А це всі наші загиблі земляки із громади.
Всього їх зараз 43. Серед цих хлопців у нас 4 моїх учня, на жаль, коли я ще в школі працював вчителем. Саму арку цю чорну металеву зробили наші ковалі місцеві абсолютно безкоштовно. Сам композит дизайнила Анна Сергіївна. Друкувала криворізька рекламна контора виключно за матеріали, не взяла ніякої прибутку. Навіть на ці прапорці, казалось би, ерунда, але вони ж також коштують. Прапорці відшили нам криворізькі волонтери. А палки теж, вроді би, мелочь. Палки дали нам херсонські волонтери.